В таких особливих умовах, що і прозвучала повітряна тривога, і ми змушені були вийти з приміщення бібліотеки. Але у нас в сценарії були заплановані музичні номери, які ми маємо можливість послухати зараз. Тому я зараз запрошую Михайла Петровича Люшню, який подарує нам музичний номер.
Друзі, ви знаєте, про що я думаю? Вчора, сьогодні активізувалась у нас робота по патріотичному вихованню. Поети, прозаїки, музиканти, співаки об'єднуються, і це дуже правильно. Дуже правильно, що ми об'єднуємося і робимо одну загальну справу. Я вчора говорив, вчора ветерани проводили, що пісня – це є патріотизм наш, так? Наш, наша культура, наше мистецтво, все в пісні. І поезія. Слово і пісня. Мається на увазі слово і музика. Е, вчора я виконував, я не виконавець, але я ілюструю свої пісні, знаєте. Я так само, як Іван, ми, ми не співаки, ми м, творці, творці музики, пісень. Е, але я сьогодні мав тут по плану е, виконувати пісню, яка полюбилася, і мені, мені дуже приємно, що вона пішла у збірку цю загальну нашу збірку. Дуже приємно, і я пишаюсь тим. «Не журися, матусю». Ми мали вдвох з Янцеловським, з поетом співати. Дуже приємно також, що з цією піснею нас запрошують і вже знають її, запрошують в інші місця. Десь серед студентів ми були присутні і виконували її. Зараз Янцеловського нема, він на роботі, він в лікарні працює. А я буду за двох зараз виконувати. Але на фонограмі є його голос, так що буде звучати, як ми двоє. «Не журися, матусю», слова Олександра Янцеловського, а музику до неї написав. З великою охотою я написав цю музику, тому що слова прекрасні, чудові, актуальні слова і дуже патріотичні. Прошу.
Не журися, матусю, я щоденно молюся, а мій ангел за правим плечем. Вража куля минає, серце страху не знає, а рука моя з грізним мечем. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я й не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Все навколо палає, вірний друг помирає, пошматований вражим вогнем. Він ішов без зупину за свою Україну, жив надією завтрашнім днем. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я й не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Не бува перемоги без важкої дороги, я здолаю її до кінця і додому вернуся, моя рідна матусю, з ласки й милості Бога Отця. Що буде завтра, Боже, я не знаю. Ти не кажи мені, щоб я й не знав. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував. Якщо загину, то візьми до раю, бо я уже у пеклі побував.
Дякую. Чудово.
Само скажу, як Михайло Петрович, що я не співак, я більш аранжувальник, музикант. Пісень вже стільки багато, що вже їх не потрібно стільки багато. Але е, я отримав е, вірша від е, своєї землячки поетеси в Києві, така Світлана Макаревська є.
Та ні.
І цей вірш називається «Будьмо». І я згадав, що ну, от фраза відома «to be or not to be», бути чи не бути Шекспіром, то в Україні бути, to be, і будьмо, давнє було козацьке, там не тільки було, що там при випивці десь, а і при наступі, і все. І, і там було будьмо. Ну, хочу представити, я тут для мебелі постою, голос там вже готовий. Да, да. А, хорошо, поїхали. Будьмо! А можна чуть голосніше? Чуть голосніше. Будьмо! Від степів азовських до лісів волинських, прапор синьо-жовтий гордо майорить. Тут лунає мова, пісня українська, Київ сивочолий над Дніпром стоїть. Тут червона рута і волошки в житі, і летять лелеки, що весни сюди. Тут ми народились, тут ми будем жити, квіту нам і воду, і з роси води. Будьмо, Україно, будьмо, українці, хай налиє доля, щастя нам повітря. Будьмо, хазяями на своїм просторі, від Дону до Сяну, від Карпат до моря. Шана наша війську, віра наша в Бога, пам'ять про козацькі славні кораблі. Буде наше зверху, буде перемога, як роса на сонці згинуть вороги. Від степів азовських до лісів волинських, прапор синьо-жовтий гордо майорить. Тут лунає мова, пісня українська, Київ сивочолий над Дніпром стоїть. Будьмо, Україно, будьмо, Українці, хай налиє доля, щастя нам повінця. Будьмо хазяями на своїм просторі, від Дону до Сяну, від Карпат до моря. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей, гей, гей! Будьмо! Будьмо, браття, будьмо нині і назавжди у своїй сторонці запанує правда з нами, наче небо і лев нині і віки. Будьмо, браття, будьмо нині і навіки. Будьмо, браття, будьмо нині і навіки. Будьмо!
Ваня, давайте Гальчевського.
До речі, до речі, вчора я дивився в Фейсбуці, вчора проходив вечір пам'яті Петра Прокоповича Карася, це в юнацькій бібліотеці. Мав таку честь написати з Карасем дуже багато пісень. Навіть саме завдяки Петру Прокоповичу ми випустили такий збірочок. То це перша моя збірка, сорок пісень, «Вишневе Поділля моє». І одного разу він приносить мені, він часто до мене в студію, я працював так, заходить. Перепрошую, Іване, він так картає, та ну подивися, цей вірш може бути хороша пісня. Я для себе тоді відкрив цього героя нашого подільського, Якова Гальчевського, який е, от на території Летичівщини, Віньковеччини, Зінькова, він збирав, е, мав свій загін і він боровся проти комуні-, комуняків, а потім він до Польщі потрапив. Гальчевський.
До речі, учителем був.
Це,
Учителем був колись.
до речі, є роман, Богдан Теленько написав роман «Червоні окупанти» про Якова Гальчевського. То Яків Гальчевський був надзвичайно такий <laughs> чоловік бойовий, військовий, він, да, він в царській, царській армії він служив, а потім він став на бік нашої незалежної України.
Вчитель, він вчитель був.
І коли вже був комуністичний режим, він надзвичайно вів таку активну боротьбу. І ось вірш Павла Прокоповича Карася «Отаман Гальчевський».
Ми тут поляків не приплавані завжди.
Нема для України ні ночі, ні дня, обсіла її вража зграя. Атаман Гальчевський сідлає коня, борців за свободу збирає. Де ступить свавольна нога москаля, а вмієм громить супостата. Вогнем їх стріча незборима земля, чатує шаблюка і плаха. Вогнем їх стріча
Свободу і Вічний металевий свободу Орла Гальчевського.
незборима земля. Свободу і матір орда розрива, в крові і знамена й обличчя. Та ми не здамось, Україна жива, Гальчевський боротися кличе. Недолею биті, які ми не є, а вмієм громить супостата. Атаман Гальчевський з безсмертя встає, щоб рабство навіки здолати. Отаман Гальчевський з безсмертя встає. Нема для України ні ночі, ні дня, а всіла її вража зграя. Отаман Гальчевський сідлає коня, борців за свободу збирає. Отаман Гальчевський сідлає коня. Отаман Гальчевський сідлає коня.
Аж мороз по шкірі.
І, шановні друзі, я ще хочу прочитати один вірш моєї дружини Олени Мозолюк. Вона членкиня редколегії, авторка цього збірника також. Вона відряджені не змогла прийти на нашу презентацію. Ось вона просила передавати вітання учасникам презентації. І ось такий вірш, спрямований проти нашого вічного ворога. Іди, іди в свої ліси й болота, жорстока дика нація, голота, Шизоїду ти підкорилась недарма, як віл не можеш жити без ярма. Та мені, власне, на оце начхати, не смій, паскудо, землю цю топтати, несеш з собою ти лиш кров і сльози, і сієш біль, і гавкаєш погрози. Тебе кляне не тільки Україна, світ, мабуть, від Каїна ведеш свій підлий рід, мабуть, від Гітлера твої нащадки, ти для історії негідна навіть згадки, тож пропади навіки ти і звіч, в усіх церквах нам вистачає свіч, аби по тобі панахиду проспівати, не бачити тебе ніколи і не знати. Іди від нас свої ліси й болота, жорстока дика нація голота. Смерть ворогам! Слава Україні!
Не знаю, не знаю, коли, коли, коли я ще буду так, що стільки багато буде творчих людей, а тому я хочу вас просто з- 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 запитати. В мене є одна ідея, де я, ну так би мовити, в мене цей жменя гороху, і я тарах об стінку, воно тарах, і все обсипалося, і там нічого не залишилося. В мене така ідея. Ви, ви, ви подумаєте, можливо, десь, десь через місяць ми зустрінемося, і ви згадаєте, можливо, ми по телефону мені скажете, но, но я хочу запитати, чому я цим горохом бив об стінку і там нічого не залишається.
Залишається, залишається.
Значить, іде, ідея, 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 ідея така. Ідея така. Або якесь збирається в великому залі багато молоді, молоді, або просто на день міста, що наперед оголошується, що в місті, в філармонії, чи де там, чи в залі мистецтв проходить фестиваль «Вертаємо своє». І крапка. І ось де це там, де збирається, де збирається великий, великий зал, великий, величезний екран. На екран береться найкращий кліп. Кліп, виступ ансамбля пісні і танка Совєтської армії під керівництвом Олександрова. Олександрова. Но самий кращий із цих. І включається гасне світло, включається екран, і там велично, велично, найкраще із усіх інших ансамбль виконує пісню Олександрова «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой с фашистской силой». Это, да, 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 далі все ви знаєте. Потім, потім це, включається світло і На сцену виходять, ну, хлопчаки з любої школи, музичної школи. І, але, але треба, щоб вони вже гарно співали. І вони, щоб, щоб співали гарно, так гарно, наскільки може Хмельницький гарно проспівати, діти, діти Хмельницького. І вони співають: «Вставай, вставай, народе мій, берись за зброю вмить, нехай під окупантами завжди земля горить». І, ну, можна навіть сказати, що ця пісня просто мароде, мародери, тому що вперше її виконували козаки, які переходили через міст у Запоріжжі, йшли на війну, і вони виконували «Вставай, бери за зброю вмить». Але потім вони не потерпіли поразку, і Олександров, і Друг, і так далі, як мародери, вже вмертво вкрали цю пісню. Так далі. О, потім це, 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 це раз. Тепер взяти там якийсь гурт був, машина він задавався, теж найкращий виступ. Це в архіві телерадіо нашого обласного воно повинно бути. І там він співає, ну, ну це одне із кращих виступів, де виступає поручик Голіцин, корнет Оболенський, подайте вина. Так далі. І то потім знову, знову включається світло, і цьому, і виступає, ви, хто ті з вас виступає, виходить, чи з Кам'янець-Подільська, і співає нашу українську пісню «Мій друже Ковалю». Ковалю, і всі бачать, що, в принципі, поручик Голіцин, «Подайте вина», то це ж
Пісні крадені, мотиви крадені.
Крадено.
наша пісня.
Ну, це в Ютубі є цілий, цілий набір.
І більше там, там цьому, я знаходжу там, ну, ну, ну я такий аматор, аматор, ви можете знайти більше, більше цих,
Ну, ініціатива цікава, цікава.
Осінній армії.
Давайте зараз нам Михайло Люшня свою заспіває.
Смуглянка і так далі, все це, дім сигарет з ментолом, це теж наша пісня, є український відповідник і так далі. Но я, ну, я не знаю, як щось я тут, може, методично роблю помилку, але, але цього, ну, от я, я не можу
Гімн Росії.
Треба, треба показувати людям.
зацікавити мистецьке керівництво мистецтвом у Хмельницьку, щоб зробити, зробити такий запис.
Будь-хто.
Друзі, я вчора говорив, ну, ветеранам розказував, п'ятдесяті роки, люди старшого покоління, пам'ятають, п'ятдесяті роки було, було організовано експедицію на Донбас, щоб записати пісні про Донбас.
З Росії, звичайно, лучші кадри композиторів, поетів, з України також. І що? Я пам'ятаю, що той момент, коли вони підвели підсумки, і е, де українські були пісні про Донбас? Ніде не чути було. Російські «Ой, Донбас, ой, Донбас, цвети, мой любимый Донбасс», так? За туманами, за туманами і так далі. Кілька пісень. О, вони їх піднімали, ті всі заглушили, наші українські, ми їх не чули ні разу про Донбас. Може, хтось чув, не знаю. Ні? О, от таке було. Було таке. Я був вже керівником е, до, до дев'яностого року, <laughs> я до цього часу. Ну, це було до дев'яностих років ще. Е, виступає мій хор, там, наприклад, хор виступає за відділом культури міста Хмельницького, сидить там в журі, слухає рівень виконання. Але перед тим він мене попередив: Михайло Петровичу, тридцять відсотків українського, все інше російське. Було таке. Було таке. Було, душили, давили нас, але ми, як Володимир Григорович каже, да, ми з Пустовим стараємося зараз, стараємося як можемо, щоб розвивати цю нашу пісню українську, підтримувати по, по всякому. Тому і ми ніколи не відмовляємося побувати на якихось зібраннях. А зараз я дуже хочу, це вже я хочу. У мене є пісня, яка, в мене небагато пісень. Оце з Янцеловським одна, і «Земля Хмельниччини», яку я написав за, е, на прохання земляцтва з Крижополя Вінницької області. На прохання їхнього. І я туди поїхав, презентував ту пісню, то вони були хмельничани наші, там е, були присутні, були дуже раді, раді, що появилась така пісня «Земля Хмельниччини». І вона мені дуже близька, дуже рідна. І це призив, щоб берегти, це я і слова сам написав, і музику, і сам виконую, нікому не даю її виконувати. Призив любити наших людей, любити нашу землю, любити і не давати оцим звірям втрачати нашу землю, щоб вони захвачували нашу саму прекрасну. Я об'їздив дуже багато країн Європи і навіть на Кубі був, на американському. Краще, я переконався в тому, кращої землі, кращої природи, кращої погоди, як у нас. Нема ніде. Отже, я хочу, я не знаю, може дехто вже слухав цю пісню «Земля Хмельниччини».
Беру я в руки землю, наче хліб, торкаюся її, немов святині. Не зрадив я тебе за стільки літ, ти в пам'яті моїй живеш донині. Земля Хмельниччини безцінний дар природи, вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком. Земля Хмельниччини безцінний дар природи, вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком. Хай пролітають стомлені роки, а музика в душі моїй все грає. Тож бережімо землю, земляки, нас матінка земля оберігає. Земля Хмельниччини безцінний дар природи, вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком. Земля Хмельниччини безцінний дар природи, вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Земля Хмельниччини безцінний дар природи, вона чарує хмельничан і в непогоду. Земля звеличена, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком.